Доброго дня, ми з України. Сьогоднішнє відео хочу зробити огляд своїх поповнень, своїх оновлень в колекції. Матеріалу буде не дуже багато, але сподіваюсь, він буде доволі цікавий. Ну, почнемо, напевно, із того, що ось отримав таку монету. Так, не тою стороною. Це у нас східний календар, рік змії. Монета 24-го року, хоча дата тут стоїть ось, як ми бачимо, 25-й рік. Ну, нічого страшного, всі ми знаємо цей, ну, чи прикол, чи не прикол, ну, але ось монети з східним календарем, вони в нас виходять там в рік, а пишуть на них наступний рік. Ну, нічого страшного. Ця монета вже в мене є в колекції, а цю я взяв на обмін. Була можливість, здається, взяти ще одну монету. Це, здається, Євросолідарність, але тоді щось з коштами була трохи біда. Тому вирішив взяти тільки саму змію. Хоча я пам'ятаю, вона ще тоді пару днів висіла, не знаю, можливо, і зараз досі висить, висіла в продажах, її можна було придбати. Все-таки треба було, напевно, брати ЄС. Ну, але мені чомусь здалося, що в східного календаря більше шансів щось там заробити, щось поміняти більш вигідне. Монета, хочу сказати, доволі красива. Ну і сама серія дуже красива, цікава. Єдине, що мені не подобається, це буклети. Перша монета, як ми пам'ятаємо, вона виходила в нас без буклета. Наступні, здається, 2 чи 3 вони були в буклетах, а ось рік змії взяли, змінили буклет. Ну, він, здається, і по розмірах трохи менший. Ну, то вже таке, як то кажуть, Національному банку краще видно. Так, це що відноситься до монет. Більше монет, здається, не було. Ну, але, здається, наступного тижня там буде трошки монеток, замовив 24-го року. Ну і марки. Переходимо до марок. Перше. Ось взяв такий конверт першого дня. Мезинський національний природний парк. Це в нас блок 19-го року. Чесно, я якось спершу і не думав його брати. Взяв його виключно із-за зображення ось цього мамонта. Хто пам'ятає, збираю марки із зображенням різних доісторичних тварин. Ну і ось тут вирішив, в принципі, треба взяти. Тут бачимо ось погашення, це у нас Чернігівська область виходить. Ну і бачимо теж на печатці, ось бачимо мамонта такого. Погашення, дивився, проходило в двох містах: Києві і ось село міського типу Короп. Ну, це, напевно, там знаходиться цей у нас природний парк або якесь село там рядом біля нього знаходиться, ну, село міського типу. Здається, зараз сіль міського типу більше не існує. Їх там якось змінили їхній статус. Одним словом, ось взяв такий конвертик. Так, і давайте зворотня сторона. Бачимо тут уже опис, це який у нас рік 19, тут ще опис у нас однією мовою українською. Зараз нас пишуть двома мовами, українська і англійська. І тираж. Ось якщо ви бачите, це 2800 примірників. Ось такий конвертик. Ну, він мені дуже сподобався.
Так, це що в нас відноситься до конвертів. Далі замовив трохи марок, і як пакування була використана ось така карточка. Так, Марина Цвітаєва. Хто це така? Не знаю. Ну, але треба буде якось почитати, бо зустрічається. Та й при тому я ж почав збирати там щось радянські марки. То я думаю, вона там декілька разів так точно з'явиться на марках. Ну, подивимось. Бачимо, пошта СРСР, 92 рік, 100 років від дня народження. Так, ну, дивимося, ні, бачимо, тиражу не видно, не видно. А ні, бачу, тираж 450 тисяч карточок ось таких. Міністерство зв'язку СРСР, 92 рік. Замовлення 6050. Ну і ціна ось, бачите, 6 копійок. Зараз не пишуть ні на конвертах, хоча, як на мене, доволі прикольно, так цікаво, коли пишуть ціну. Ну, це, напевно, фішка чисто радянська. Коли на всьому, що робиться, писалася вартість. Так, ось така листівка. Тепер давайте перейдемо трохи до самих марок. Ось я порозкладав їх по планшетиках. Зараз будемо дивитись. Перша. Взяв ось таку щіпку. Це ось День захисників України, 15-й рік. Ось така марка, як бачимо, круглої форми. Мені, в принципі, треба була одна марка, тому я ще не визначився з долею. Можливо, я так і залишу його щіпкою, а з часом просто візьму собі окрему марку, а цю на продаж виставлю. Або розірву і одну поставлю в колекцію, другу на обмін чи на продаж. Ну, я ще не визначився з долею, ну, але я думаю, поки що воно полежить в альбомі, а там років через 20 ми визначимось, яка ж в неї буде доля. Так, далі ось українські марки. Так, перша марка, це у нас, ось бачимо, давайте зараз ближче так підведу. 1100 років Переяслав Хмельницькому. Це у нас 2010, здається, рік. Далі ось така красива серія з паровозами, тепловозами, електровозами. Це у нас теж 2010 рік. Доволі красивий. Я, до речі, ось дивився, я ось цього ніколи не бачив. Оці, здається, два я бачив, оцього точно не бачив. Ну, а це тепловоз серії ТЕМ-103. Не знаю, здається, бачив, можливо, не бачив, але то першого, що я показував, цього точно не бачив. Далі, це у нас марка 2010 року. Чесно, дивився, хто це така. Там, здається, надпис є, підписано, що це марка. Це там щось з Днем Перемоги пов'язаний випуск був. Далі ось Олександр Потебня. Далі серія Виноробство. Ця марка в мене була, це, здається, взяв на заміну, бо в мене була погашена.
Колись випадково взяв, не додивився, що вона тут була у мене погашена. Ну, як кажуть, заплатив двічі. Михайло Янгель. От оцю я не пам'ятаю. Здається, в мене ця марка є. Чи то в мене аркуш, можливо, є. От чесно, не пам'ятаю. Ну і серія Краса і велич. Краса і велич України. Кіровоград. Це у нас вокзал, здається. Ні, я бачу, зараз читаю. Гімназія, інтернат, школа мистецтва. Так, ага. Гімназія, інтернат, школа мистецтва. 2014 рік, Україна. Так, є таке діло. Далі трохи іноземних марок. Перша, продовження серії «Люблю доісторичних тварин різних, первісних тварин». Я, наскільки зрозумів, це ще й заразом серія Європи. Тобто, бачите, зразу дві серії. Марка одразу на дві серії, які мені подобаються. Це бачимо, тут мамонта тягнуть первісні люди, тут щось вони, мамонти стоять на пагорбі, дивляться, яких тут розробляють. Це у нас печера, а це щось тягнуть. Ну, це, напевно, курган якийсь, або печера. Більше схоже на курган якийсь. Не знаю. Далі взяв ось таку марку, вона мені сподобалась. Марка Аргентини з крокодилом. Крокодил, кайман, не знаю, як він там правильно називається. 10 центаво, здається. Ну, сподобалось. Ну, вирішив взяти. І марка Єгипту. Працюю в нафтогазовій сфері. Ну, тут, як бачимо, щось нафтогазова вишка, щось з цим пов'язано. То вирішив взяти таку ще марку. Єсть. Далі. Ну, а зараз у нас піде Радянський Союз. Так, брав серіями, намагався брати серіями, щось там брав одиночними марками. Так, ну, здається, в основному тут багато 60-х років набрав. Ну, так, перша, це ось така велика серія з 10 марок. Олімпіада. Це яка виходить? 17-та Олімпіада 60-го року в Римі. Один тільки мінус цієї серії, наче красива, але вона з наклейками там. Якщо витягнути, ось, то зворотня сторона, а ні, тут відсутня наклейка. А купляв, здається, в описі було все написано, що з наклейками. Знаю, точно перша, здається. Так, вон бачимо, така наклеєчка є. От першу серію точно брав. Точно брав, що було в описі написано, що вони з наклейками вся серія. Далі, 63-й рік. Перший вимпел на місяці. Ага, це космічна тема, бачу, 10 копійок, теж 63-й рік. Восток, перша людина в космосі. Тобто все, що було першим Радянський Союз зробив, в 63-му році вони зобразили це на марках.
Ну, цікава така вийшла планшеточка. Єдина біда, це, думаю, от скільки ж альбомів треба буде, щоб зібрати все. Ну, у мене ціль яка? Почати там з 60-х. Я дивився, от каталоги йдуть там або 61-й, або 66-й рік. То точно з якого року я почну збирати, я ще не визначився, але точно визначився, що зараз я вже дозбирую 91-й, 90-й рік, потім берусь більш активно за 80-й, ну а потім буду намагатися 70-ті роки, ну і так будемо йти, як кажуть, з самого кінця. Ну і наступна планшетка, це у нас випуск 66-го року, ось така серія. Так, що ми тут бачимо? Камчатка, Камчатка. Це у нас Далекий Схід Радянського Союзу. Все, що туди, до Китаю, до Америки. Ось це як його відкривали, його пейзажі. Ну, чесно, ніколи там не був, не знаю. Ну, якось серія як серія. Ну, будемо намагатися збирати. Подивимося, що з цього в мене вийде. Далі, тут такий трошки різнобій. Бачимо, перша серія — це щось у нас тут якісь чи казки, чи оповіді. Ага, опера, опера, бачу, читаю ось. Опера, опера Кирогли, опера Наргіз. Далі космічна тематика, Корольов, ракета, це випуск 69-го року, а це 66-го року. І далі ось такі дві марки 80-х років. Це видно брав. Здається, я ось цю ще отримаю цього тижня. Так, і ось отаке 200 років місту Тольятті. Марки 81-87 років. Ну і взяв ось трохи блоків. О, бачимо перший блок. Так, ось такий він у нас. Це у нас, бачимо, щось тут 25 років запуску першого в світі штучного спутника Землі. Ну, ось відбулося 25-та річниця була в нас в 82-му році. І блок, як ми бачимо, він у нас іменний. Так, чи цей номерний. 59 90 79 у мене номер. Так, далі ось ще один такий випуск. Це спільний радянсько-індійський космічний політ. 84-й рік блок. Ну і куди ж 20-й з'їзд ВЛКСМ. 50 копійок 87-го року. Ось ще такий блочок взяв. Ну, цікаво взяти. Не знаю, як далеко я зайду з Радянським Союзом, щоб не трапилось так, що я потім буду його розпродувати, тому що не зайде мені, або просто ляже далеко-далеко поличку. Тому що, якщо чесно, почав дивитись, от по Україні в мене там, може, марок 300-400 марок і блоків залишилося. І, в принципі, зібрано буде все. Ну, хоча сказати, що так легко, це не буде так легко, я думаю, тому що дуже залишаються такі не рідкі, а дорогі позиції. Там, наприклад, мені до 2000 року, щоб добити, я рахував, щось там мені треба більше 3000, щоб його добити.
Чесно, де я такі кошти буду брати, не знаю, але буду якось намагатися викручувати. Будемо якось намагатися добивати 2000 рік та й решту, тому що там у мене от 2001 він там не дуже складний, але частково ще не дозібраний. 2002, 2003, 2004, здається, навіть п'ятий чи п'ятий частково, але повністю зібрані. Ну а решта роки будемо якось намагатися вибивати. Ну що ж, на цьому все. Буду завершити своє відео. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!